Маю цілі читати вам лекцію.
Дуже давно це хотіла. Креатив — це не таке, що ось так народжується. Тебе зранку вже просека, да?
Клас, як позувати біля басейну.
Треба ще завдання трошечки crazy. Мені аж за них трішечки страшно, але по одній на людину. Я забула про влог. Дівчата якраз пліткують на тему нішування, в чому перевага і біч, тому що щойно трапилась одна ситуація. Мабуть, я про неї зараз розкажу, якщо мені дозволять.
Картошку фрі, будь ласка, кетчуп і просеко.
Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це так дивно, незвично говорити. Дуже давно це хотіла, дуже давно е, до цього йшла насправді. І зараз розумію, чому я хочу YouTube. Тому що мені не вистачає інстаграму, мені не вистачає е, постів, мені хочеться набагато глибше розкриватися, набагато більше розказувати вам про своє життя і про свої ес ем ем-будні, і свою експертність. Тому в Ютубі зможу набагато глибинніше з вами всім ділитися. Сьогодні у нас з вами влог, і ми їдемо під Київ з моїми ученицями з преміальної програми. Мене звати Інна, я ес ем ем-ниця, підприємиця. У мене вже своя команда або агенція, хто як хоче це називає. У мене працює шість дівчат, ми робимо дуже крутий ес ем ем, ми запускаємо таргетовану рекламу. Я обожнюю кожну зі своєї команди, я обожнюю те, що ми робимо, і мені дуже подобається цей вайб, який ми несемо в своїй команді. Паралельно я ще ментор, тому я навчаю ес ем ем з нуля або ж ес ем ем для досвідчених, для тих, хто хоче вийти на новий рівень, почати делегувати, вийти в блог, запустити свій продукт, чи просто почати проявлятися на виступах, чи будь-де офлайн, онлайн, будь-яким способом. Тому я дуже цьому сприяю. І зараз у мене йде перший потік преміальної програми. Я зібрала дванадцять дуже крутих дівчат. Вони всі ес ем ем-ниці з досвідом, в когось вже команда, в когось крутий блог, в когось крута сильна сторона. Я їх всіх підсилюю, і ми разом робимо дуже класні результати. Тому сьогодні ми з вами їдемо до них, з ними в Шелест під Київ і будемо там класно відпочивати. У мене вже сьогодні був такий чиловий ранок, у мене була йога, був класний сніданок в нашому Ж К, і я вже зустрілася з проджект-менеджеркою, вона тримає зараз цей телефон. І ми зараз викликаємо таксі і їдемо, будемо вам показувати всі наші моменти, як ми готувалися, всі деталі і все, що буде відбуватися взагалі на локації. Буду дуже вдячна за ваші реакції, коментарі, за будь-що, щоб підтримати мене, тому що я це роблю вперше, і кожна перша дія, вона така трошки некомфортна, you know. Але е, з почином мене, гарного вам перегляду і поїхали! <laughs> Це Маша. Маша Project Manager в моїй команді. Ми з Машею вже працюємо півтора роки. Да? Машею разом запустили два потоки ес ем ем з нуля. Зараз зробили разом преміалку і ще ведемо всі проєкти. Коротше, робимо прямо дуже круті речі. В кожному дзеркалі треба зняти відео.
Ми їдемо в таксі, покажу вам, як ми готувалися. А вчора на пробіжці згенерувала структуру стратегічної сесії, бо ну, треба було креативно до цього підійти. А креатив – це не таке, що ось так народжується, тому я завжди роблю щось, якусь активність, щоб згенерувати нові ідеї. Тому я вчора йшла на пробіжку, під час пробіжки згенерувала стратегічну сесію нам, і сьогодні я вставала в п'ять сорок, щоб підготувати всі сценарії до Reels, які ми хочемо зняти. А це у нас те, що ми підготували. У нас буде креативні завдання після стратегічної сесії на проявлення в блозі. Показати вам, які завдання? Тобто у нас е, преміальна програма ділиться на три напрямки. Перше – це особистість, як підприємець і так далі. Друге – це агенція, і третє – це проявлення. У нас будуть сьогодні завдання виключно на проявлення, щоб вони виходили в блог, виходили з зони комфорту і соціофобія їх боялася. <laughs> Клас, клас, клас. Ти закликала дівчат на басейн. Тим часом погода. Настя! У мене тут влог!
Да, я тебе на новий такі пунктуальні приїхала вчасно.
Майже, майже. I'm so sorry. Дівчата, привіт! Нові?
Ой, добрий вечір.
Так.
Добрий день.
Привіт. Дівчатка, у мене влог.
У мене вже вечір. Ми вже зрозуміли. Привіт. Привіт. Лера.
Так. Як справи? Як доїхала?
Чудово.
Клас.
Ми ще трошки знайомі.
Так, ми вже в Шелесті, приїхали сюди буквально щойно. Дівчата приїхали з дуже різних міст. Хтось з Рівного, хтось з Кривого Рогу, з Дніпра. Дівчата просто з'їхали зі всієї України сюди, щоб ми разом провели час. Вони вже поселилися, ми ще чекаємо на наш номер. Ми всі разом перезнайомились, нарешті офлайн зустрілися. Я всіх дівчат бачила, більшість дівчат бачила, тому що я стратегії їм офлайн проводила, а дівчата між собою ще офлайн не знайомились. І це прям такий класний момент, коли всі знайомляться, обіймаються і знаходять цей connect. Тому йдемо відразу на chill. Робимо вам екскурсію. Що у нас по номерах? Чик-чикс, чикс-чикс, чикс-чикс, чикс-чикс. Краса. Добрий день. Студія.
Там хто що робить? Так, ну все, ми поселилися. Йдемо тусити. Будемо зараз купатися на басейні, чилити, готуватися до ланчу, а вечором на дівчат чекає стратегічна сесія. Чікс. Так, Шелест, дякую за класне рішення, куди ставити чемодан. А тепер він так класно захований. Ну кльово? Girls, класно.
Можливо, туторіал.
Майстер-клас, майстер-клас по позуванню.
Майстер-клас, як позувати біля басейну.
Треба ще не
Вместо того, щоб запустити консультацію, я проводжу майстер-клас по позуванню.
Ну клас, а можна його ж теж монетизувати?
Я вже, да, колтек.
Модельне агентство. Я ж казала, що зібрала модельне агентство.
Я хочу ще, я вам пока... я не покажу, напевно.
Обожнюю те, як працюють ес ем ем-ниці. Контент сам себе не зробить, тому колективна робота над контентом.
Мені кажуть завжди, що я, типу, жінка цей.
Ми вже покупалися, пофоткались, поговорили, вернулися додому, перевдягнулися, йдемо на вечерю та на стратегічну сесію. Маша там печеньки під'їдає. <laughs> Готується. Так мені подобається інтер'єрчик тут, особливо ці скляні штуки. Тут можна прикольний ріл зняти. Людина дивиться на все з точки зору контенту, вибачте. Це профдеформація називається.
Ти бачила, ти бачила погоду. Ми по таймінгу просто уйшли, бо пішли з цього, з басіка.
Погода чудова, ні? <laughs> Ой, на преміалочку погнали. Вау! Цю жінку нічого в житті не лякає. Молодці! Молодці! Коли би я ще під зонтом ходила? Маша? Контент? <laughs> Зацініть цей вайб. Люди в піджаках, в сукнях, люди в купальниках, ми з зонтами. Мені здається, це щось неймовірне. <laughs>
А що ти тост? Почекай, я не сказала.
Ти в букеті. Дівчата якраз пліткують на тему нішування, в чому перевага і біч, тому що щойно трапилась одна ситуація. Мабуть, я про неї зараз розкажу, якщо мені дозволять. Так, дівчата, всім смачного. В кого що? У мене е, паста болоньєзе. Ось так вона сексі виглядає. В тебе також, да?
Паста болоньєзе і половинка баклажанової ікри.
Баклажанова ікра.
З якими я працюю, болоньєзе і просекко.
У вас що?
Це що?
Це страчате.
Паста з томатами, з страчателлою? Вау, як оригінально!
Боже, ви бачите, вона все зі всього робить інфоприводи.
Я виділяюсь, у мене бограч, у мене не паста.
Ну клас, ти в Карпатах, да?
Відокремилась від конкурентів.
Дуже кльово. Так, там теж бачу стричетела, стричетела, стричетела. Слухаємо дівчат.
І мені взагалі здається, що типу, якщо ти з нею працюєш три роки, вона тобі вже сідає на голову, і треба і просто, просто треба це е, відпускати.
Да.
Ну, типу, реально.
Чесно, я б на твоєму місці сказала sorry, але до побачення.
Ну, типу, це просто знак, що вже треба за цю історію закінчувати. Три роки — це дуже довго, і все, типу, треба йти в новий досвід.
Ти вже сумніваєшся, тому
Ну просто, типу, це косметологія. І, ну, типу, косметологи — це просто моє все, мені прям дуже хочеться.
знайдеш іншого косметолога.
О, о, а в тебе що? Різотто?
Візьми, нормально з нею, з нею розійдись, візьми, упакуй її кейс на її кейс, новий.
Ой, красота. Все, ми пересідаємо, смачно поїли, дощик закінчився. І будемо тут працювати. Стратегічна сесія. Це всі дівчата загрузилися роботою. Підглянути можна? Ні.
І на них приходить там в місяць дві-три людини. Ну да.
Прямо на старт.
Але я потім зрозуміла все-таки, ми поговорили, що, можливо, це типу такий не Тобто, коли там фото в білизні я виставляю, то ок, ми будемо з тобою працювати.
Угу. Такий, да, проміжний. Угу. Mm.
А якщо я виставлю щось там експертне чи продажне, вони такі: "Ой, все, типу". Ну, я це теж осознаю, що все.
Будь одна порада, щоб ти прям тушила ось цю емоцію на якийсь період, просто вимкнула її, типу, просто робила беземоційно. І, типу, да, може якийсь період там падають охоплення чи що ще, але, типу, заради тесту. Заради тесту просто, типу, певний період, наприклад, місяць, типу, оцей період ти робиш раз, два, три, ось ці ці дії, ти їх виконуєш, і ти навіть, от, типу, дивишся, я зробила там триста сторітелінгів, зробила вісім рілс, але, типу, нової аудиторії немає, але ж ти СММниця, і ти, типу, бачиш, що приводить аудиторію, а що ні. Тобто, що там два рілси тобі не приведуть аудиторію, а п'ятнадцять рілсів.
З собою.
Дівчата вже тухнуть просто зі сміху, тому що мужчини вирішили з нами попрацювати. Підходили, сідали, стукали в це вікно.
Блін, треба було стук зазняти, зняти, це просто.
Да. Я не встигла.
На жаль. Ну це дуже смішно.
Я представляєш цю історію десять.
Нашу стратегію переривають на якийсь угар.
Такого ніколи. Вона вже
І Інна там щось розповідає.
Давайте на біс, ми просимо, треба мемчик зробити.
І ви, ви мене обмежуєте.
Блін, не треба, він зараз.
Ну, бо йде класно. Да, бо йде класно, реально. Якщо, якщо не сайт, то супер.
Да, реально, інсайти класні.
Супер. От це моя ціль. Я маю цілі читати вам лекцію. У нас зараз відбувається стратегічна сесія. Я вчора пів дванадцятої ночі написала план, і ми успішно йдемо не за планом.
Але
Ми сміємося, обговорюємо Дантеса з Коцуріною. Е,
Вони там з мамами сидять.
нам подарували пляшку
що що?
Вони там з мамами сидять.
шампанського, да.
Клас. Може познайомитись і взяти з ними колабу та зробити. Е, шампанське.
Копаємо болі, говоримо про шпалери з тюльпанами, неестетичні квартири, мірну кількість подій в житті, через які ми просто не виходимо в блог, і взагалі інші проблеми, які всіх нас болять. Тому сьогодні ми їх обговорюємо, чилимо і класно проводимо час. І потім приїжджала і за день робила просто.
Це для кращої.
Тобто в неї теж там вони і TikTok вели, і YouTube почали вести. Вона небагато платить, але типу я з нею розвиваюсь, тому що ми з нею робимо круті запуски, ми з нею робимо там продукти і так далі. І вона від неї не могла піти, хоча типу їй платили мало, і от точно така сама ситуація виникла. В результаті вона вибрала себе.
Two hours later.
Картошку фрі, будь ласка, кетчуп і просеко.
Шість картошок фрі, шість бокалів просеко і кетчуп. Все.
Що
Давай. Куди ще? Мені, будь ласка, туди далі давай. Кому там фрі? Сюди. Нічого, ну, нічого не треба.
Согласна, можна йти голою, правда?
Купальники, пожалуйста.
Так ми ж спочатку.
Добрий ранок, дівчата. Good morning! Сніданочки. Ось такі в кожного свій вайб. Когось солодкий, в когось не дуже. Тебе зранку вже просека, да?
Ні, вода. Я просто аристократ.
А зря. Всі думають, що дівчата в себе в номерах там е, музика, танцюють, збираються. Дівчата в цей час ставлять таймлайни на наших уроках. До речі, це наш урок. Про софт-скіли комунікації на публіці, про виступи тут розказуємо. Це вже крайній урок в нашому блоці по проявленню. Отакий от у нас номер зараз. Як моя мама завжди казала, брильянт в помойній ямі. Зібрала собі дуже crazy look. Він е, з піджаком і з лівчиком. Не знаю, як, чи, і наскільки це буде практично, але мені дуже подобається. А вам як? Напишіть в коментарях. У нас ще буде фотосесія зараз, прийде фотограф. Будемо робити красиві кадри. Я вже в передочікуванні. Ми і так вже поробили красиві кадри, коли контент-мейкери і СММники відпочивають, то кадрів мільйон багато класних. На басейні. Я така натхненна. Ну все, ми вже зібрані. Виселяємось з номера і йдемо на нашу програму. Yes?
Вже можна зняти ці браслетики?
Боже, модельне агентство. Зібрала модельне агентство. Одна за другою.
Як е, гусочки.
<laughs> Якщо ви бачите десять дівчат, які ходять з мобілками і щось постійно знімають, то це ми. Такий от вайб. Чекаємо всіх, будемо зараз виселятися і підемо в ресторан проводити стратегічну сесію, знімати прикольні рілси і чекати фотографа. Фотограф приїде до нас під час стратегічної сесії, поки дівчата ще будуть в процесі, будуть в роботі, буде фоткати їх в моменті, а далі вже буде частина, коли ми будемо, <laughs> коли ми будемо фоткатись просто. Кожен для себе, всі разом. Дуже класно буде подивитися потім на результат. Тому я вже в очікуванні. Слідкую за тобою. Така красива.
Яка гарнюня, каже, я не дуже нарядна, кажу, ти що?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Плаття класне.
Угу.
Дякую, дякую.
Бачите, які ми всі, типу? Хтось рожевенький, хтось ось вообще секс.
Дістаю U G C контент one by one.
Боже, дівчата, ви прям цей. Боже, боже. І стройка на фоні. Отак треба.
Old money style.
Так, ми йдемо вже на другу локацію. У нас зараз буде стратегічна сесія з дівчатами, але вже буде практична частина. В кожної з них буде своє індивідуальне завдання, яке вони просто потягнуть. Завдання трошечки crazy. І всі на тему проявлення, на тему блогу і на тему своїх продуктів. Ну, але вони такі відразу практичні. Тому я аж сама в передчутті, що це буде. Мені аж за них трішечки страшно, але ну нехай, нехай буде виклик. Всі зміни йдуть через виклик. Мені подобається. Давай отут десь. Давай, видно, я тут щось. Знаєш, що ви такі цілі прописали, ми такі, які цілі? У мене таке відчуття, що ми так, що ми смі...
Я нотатки хочу включити просто на всяк випадок.
О боже, все, клас, дякую вам за ваші очі. Типу розкажу детальніше, бо тут одним реченням розписано, я вам розкажу більш детально, що відбувається, що тут треба робити. Хвилюєтесь?
Угу.
Наскільки від одного до десяти?
До десяти.
До десяти.
Сто.
Роботу цю буде дві годинки, але я хочу, щоб ви зараз включилися. Можете сісти, написати собі спершу сценарій, підготуватися, вийти.
Сценарій,
Як захочете, як побачите.
Я вже, я не можу.
Схожі запити дівчат.
Да, разом щось можна.
Колаба! Колаба, yes.
Кайф.
Зробити колаборацію в блозі з тим, хто витягнув аналогічну карту. Ви будете, хтось двоє з вас будуть просто робити колабу. Ваша задача зробити це прикольно, креативно. Зробіть рекламу одна одній, розкажіть про ваші сильні сторони позиціонування.
У мене немає креативу.
Ви вже знайомі одна з одною, підготувалися. Це все Дві години, дві години.
Дві години, дві години тобі.
Одній карточці на людинку, чи всі повинні все зробити?
Давай.
Ні-ні-ні, по одній на людину.
Ні, по одній.
Дусить вже.
Тяни.
Пожалуйста. Руки давайте.
Я не дуже люблю це дуже, типу, прям.
Давай, попадеться те, що тобі потрібно.
Розкажи про цей день мінімум в чотирьох каналах.
Клас, мультиканал.
Що, в TikTok закинула нарізку.
Прикольно.
Протранслювати експертність в блозі через нову людину в офлайн. Боже.
Вийти в блог з історією, яку б я не хотіла розповідати.
Пам-пам.
Завершити на позитивній ноті.
Я взагалі обирала з закритими очима.
О, зроби колаборацію в блозі з тим, хто витягнув Я виграла жизнь просто.
О, клас, я хотіла.
Там уже самі хороші карточки остались.
Зробити колаборацію у блозі.
Просто
Зроби рілс, де ти проявиш свою особистість та позиціонування, постав його на просування на п'ять доларів.
Клас.
Мені подобається.
Not bad, not bad. Нарешті тобі. Руки трусяться.
Окей. Продати продукт.
Клас!
Ай, клас!
Клас, це буде топово. Що в тебе?
Дай рекламу преміалки.
Кому? Що, Настя?
Офігенно, воно О, так це тобі, ти, ти якраз...
Блін, це просто, просто кому треба, що, от воно так реально попадає.
Я
Будь ласка.
І посміхаєшся, ха-ха!
Я забула про влог. <laughs> Але вже про нього згадала. Це Діана. Діана робить нам сьогодні фотосесію.
Я сьогодні, мабуть, загоріла дуже.
Загоріла.
На лице.
Діана працює. Вже відщолкала кожну нашу чудову дівчину. Це Тоня, СММниця та екс-співвласниця агенції. Тоня, твої три досягнення за період преміалки.
Зробила перші кроки до просування, записала урок по лідмагніту, зделегувала всю операційку, яка мене бісила, і навчилась відпочивати.
Вау.
Сильне оточення дівчат навколо. Я прям надихаюсь ними.
Клас. Цієї людини було найскладніше завдання від, зі всіх. Е, завдання заключалось в тому, щоб вийти в блог і продати. Вона вийшла в блог і дала три акційні пропозиції по своєму навчанню. Потім підійшла до мене, плакалась. Ну, майже, майже, майже в такій тривожності вже була.
Да, да, да.
Бо це усміхнена дівчинка.
Ну, Мені пишуть, дізнаються деталі, так що все.
Вже скільки? Два ліда?
Да, два ліда є.
Вітаю тебе! Скільки часу пройшло з постингу?
Та щось з останньої сторіс хвилин десять. Останні сторіс
десять хвилин.
Два клієнти за десять хвилин.
Ну не клієнти, а прям ліда, да. Ну це я вже душню. да, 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 мої знайомі.
Душню, душню трошки, да.
Ну всі, типу, десь я з ними там пересікалась.
Клас. Ну клас.
Наша система.
Правда? Вікенд Шелесті підійшов до кінця. Все, ми їдемо додому, я буду пити пиво і відпочивати.
Це і ваше відео,
Так.